Друзі, дуже смішна, цікава історія. Я розумію, що клієнти нашої школи по якимсь причинам віддали собачку. Є такий ресурс, кабанчик називається, і туди віддають собачок на перетримку. І там аля дешево в домашніх умовах, все класно, ми беремо. Коротше, не спеціалістам віддають собачок, щоб вони за ними погляділи там за 100, за 200 гривень. Продовжую історію. Звертаються до нас люди, кажуть, а ви можна заказати послугу трансфер? Ми да, нам треба поїхати, щоб ви поїхали і забрали собачку в Київ. Ми беремо бус наш, бокс і йдемо. Ми ж спеціалізована школа, у нас все, і номери для собачок, і то, як ми транспортуємо собачок, у нас все підготовлено, тому що більше 20 років цим займаємося. Приїжджаємо на адресу, кажемо, ми приїхали за собачкою. Вона каже, поки не розрахуєтеся за диван, я вам ніяку собаку не віддам. Ми такі, що, при чому тут ми, який диван, ми взагалі за собакою на трансфер. Вона каже, не віддам, все, до побачення. Ми спускаємося вниз, до нас підходить знайомий власниці собаки, каже, ну вона віддала на кабанчик, дуже сильно спішила, віддала просто людям. Каже, я зараз піду заберу. Людина пішла забирати собаку, вже забрали собаку, погрузили її в машину, в бокс, закрили. Тут вибігає ця жіночка, каже, так, а де той, хто забрав собаку? Ми такі кажемо, не знаємо. А вона каже, так, ви мені должны деньги за те, що собака розідрала диван. Да ми вам нічого не должны, ми приїхали вообще по своїх справах. Оказується така річ. Якщо ви видаєте людям, які навіть не знають, що таке собаки, і місце не підготовлене до собак, а це люди просто беруть до себе додому, то собака пізнає світ і може гризти не тільки дивани, обув, зарядки, всі провода, псувати меблі, і це нормально для собаки, вона не цінує цього. Якщо ви захочете зекономити чи попробувати десь кудись віддати непрофесіоналам, це добре, що собачка не постраждала, вона не втекла, не попала під машину, не побилася з кимось. Дивіться, це собаче життя, не нехтуйте цим, будь ласка, ми професіонали, довіряйте нам. Ми зробимо все на високому рівні, заберемо, привеземо, позаймаємося, заселимо в готель, покупаємо, все зробимо так, як потрібно у всіх регламентах, а регламенти у нас на високому рівні. Що хотів сказати, кабанчик класна тема, OLX класна тема, подивіться, в яких умовах живуть собачки. Подивіться, хто за ними доглядає, спеціаліст чи якась бабушка хоче заробити. Ми не проти того, щоб бабушки заробляли, але головне, щоб собака була в безпеці. Ця бабушка відвернеться, собака в мусорнику щось з'їсть, якогось пакета, якогось кулька, чи якесь розбите скло там на м'ясі, чи консерву, чи ще щось. Не грайтеся з цим. Дивіться, якщо у них не буде спеціальної освіти кінологічної, то можете мати проблеми. Щоб такого не було, довіряйте професіоналам і не буде таких історій. Ще раз повторюсь, ми приїхали забирати собаку, А до нас вибігли і потребували гроші за ремонт дивана. То ми тут, а при чому, якщо вони самі дали об'яву, взяли до себе тварину, яка згризла їм диван. То якщо ви берете, то ви несете відповідальність самі за свій диван, а не собака несе відповідальність. Вона пізнає світ, ми про це знаємо, тому в наших номерах все комфортне і для утримання собачок. Друзі, така цікава історія, захочете поділитися її. І якщо хочете на готель, то звертайтесь до професіоналів. А в нас найкращі умови для утримання собачок. Всіх обіймаю і чекаю в наступних роликах нашого YouTube каналу Школи для собачок DRED.